Так, відкриваємо двері, заходимо. У нас до першої труби сантиметрів тридцять, до тої червоної. Так, тут заходить у нас сама крайня справа подача, посередині зворотка і зліва вхід е, холодної води. Отак вони пішли попри стіну по коридорі. Тепла підлога у нас до кінця і від лівої стіни сімдесят сантиметрів до першої труби підігрівочної. Так вони у нас пішли. І так вони у нас тут піднялися на термоголовку ер те ел-ку. Далі у нас труби йдуть так вздовж стіни. Тут починається вхід в теплу підлогу з подачі. Далі у нас труби йдуть отак. Магістраль основна йде попри ліву стіну, двадцять п'ята труба. І розходиться на першій батареї. На порозі у нас сантиметрів від дванадцяти до двадцяти двох сантиметрів у нас сверлити не можна. Так воно пішло у нас на батарейки. Так, далі. Далі у нас трійник, який пішов в ванну. В ванні теж у нас від стіни до теплої підлоги сантиметрів сімдесят. Холодна вода на пралку, на ванну, на умивальник, на інсталяцію. Так. <clears throat> Від інсталяції краю до першої труби сантиметрів п'ять-шість можна сверлити. І захід труби е, на підключку інсталяції з правої лапи сантиметра чотири-п'ять. Починається труба і закінчується сантиметрів, ну, дев'ять-десять. Від лапи п'ять сантиметрів починається труба, від лапи вліво.
Тут, коли буде зашиватися габаритна рама, треба буде нам, щоб плитка ставала прямо на метал. Тобто гіпсокартон має бути дотичний западліцо до рами, щоб влізся умивальник шістдесятка. А тут зашивається нормально, внахльост гіпсокартон. Так, рушникосушка у нас йде таким чином. Сходиться до центру, пішла вниз і попри стіну пішла труба до основної артерії. Що у нас далі? Далі у нас пішли від стіни, від кута сантиметрів шістдесят п'ятдесят, два трійнички, і пішла у нас труба пряменька на радіатор. Далі у нас трійник наступний. Це пішла зворотка на наш унібокс, який там під фільтром в коробочці. Так, це пішла магістраль зворотки, тут тепла підлога. <clears throat> Значить так, по інсталяції. У нас між металом інсталяції і трубами, ну, три сантиметри бажано більше не залазити, не сверлити, бо йдуть наші труби. І знову ж таки труба, яка йде підключка інсталяції, вона у нас йде впритик з правою стійкою. Отак. Так, беріть. Гігієнічний душ пішов прямо вниз, наліво. І отак виглядає наша каналізація. Тепла підлога перша гріє ванну, а потім заходить в туалет. І закінчується отам в кутку нашим унібоксом. Так, тут наш рукомийничок маленький. Пішла труба вниз. Два трійники і двадцята труба перейшла на, на ту сторону, а на тій стороні у нас буде бойлер. Справа холодна, зліва гаряча. Вихід каналізації на крапельник. Ну і відповідно пішли гаряча, холодна попри стіну. От вони пішли через. Вийшли звідси і пішли по підстінку, по підстінку. І зайшли нам в кухню таким макаром.
В кухню вони зайшли. Оці гаряча, холодна, от по підстінку. І зайшли до нашої посудомийки, нашого рукомийника, е, мийки кухонної. Так. Є. Так пішла наша каналізація низом. Стоячок. Ага, ще одна каналізація, крапельник кондиціонера. От вона йде. Сантиметрів двадцять від землі. І закінчиться по центрі майже вікна. На кухні. Так, звертаємося на нашу трасу. Пішла наша траса. Далі в нас пішло два трійники на наше альтернативне джерело живлення опалення. Можливо, буде колись якийсь котел, не котел. От вони вийшли. З правого боку зворотка, з лівого боку подача. З правого зворотка, з лівого подача. Так, далі пішла наша двадцять п'ята труба попри стіну в коридорі. От наш коридор. Попри стіну, під теплу підлогу, знову попри стіну. І розділяється тут трійник двадцять п'ять шістнадцять. Ой, двадцять п'ять, двадцять, шістнадцять. Туди пішло на батарею. То пішло наша тепла підлога до бокс. Наші труби. От наші труби. От ми зараз в кімнаті, і наші труби вийшли до нашої, нашого радіатора великого. Подача і попри кутик пішла зворотка. Все, щоб не пересверлювати часом труби.